Слава Україні! Корупція інфо перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупції інфо онлайн». Посилання в описі. У тимчасово окупованому Криму вівторок, першого серпня, пролунали сильні вибухи. Місцеві повідомляють, що чули звуки вибухів в Севастополі. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. За даними місцевих телеграм-каналів, вибухи було чути в районі колишнього селища в Балаклавському районі міста Севастополя Сахарна Головка. Там розташована ТЕЦ та, за даними ЗМІ, чотири склади зброї, військової техніки та боєприпасів окупаційної армії. Деякі телеграм-канали пишуть, що бавовна могла завітати до одного зі складів з боєприпасами. Гауляйтери Криму наразі подію не прокоментували. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Варто зазначити, що на території тимчасово окупованого Криму вже давно неспокійно і там майже кожного дня лунають вибухи. Вчорашній день не був виключенням. Так, тридцять першого липня повідомляли, що в захопленому Сімферополі пролунало вісім вибухів. Причому доволі гучно, йдеться в публікації одного з телеграм-каналів. Вибухи чули в різних районах міста, зокрема поблизу центрального автовокзалу та міської клінічної лікарні номер сім. Місцеві зазначили, що вібрації від вибухів нагадує землетрус. Пізніше в телеграм-каналах написали, що на півострові працює вороже П П О, російські окупанти, за даними медіа, збивають Б П Л А над Сімферополем. Представник окупаційної влади півострова Олег Крючков прокоментував у соцмережах повідомлення про вибухи в Сімферополі, назвавши їх фейками. По Сімферополю український вкид, написав він. Але всі ми знаємо, що там відбувається насправді. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупції інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.